Сергій Мельничук, група "Воля народу". Група "Воля народу" буде підтримувати даний законопроект і тільки в першому читанні. Адже потрібно внести багато поправок, щоб дійсно зробити, щоб цей законопроект був, поменше корупційної складової було. Але мене, з іншої сторони, дивує, зараз у нас проходять пам'ятні заходи по третій річниці, і мене дивує те, що відбувалося на цих пам'ятних заходах, а саме, як вели себе так звані чотири богатиря. Це один богатир, який бореться із так званими салонами красоти, другий богатир, який бореться з машинами Вілкула, третій богатир, який кинув своїх хлопців із поранений в одне місце і втік з фронту, ну і четвертий богатир, який <clears throat> недолюстрований. І за свої виступи були на Майдані, даже не вспомнили про наших хлопців, які загинули на Майдані, про жертви. Проти того вечором устроїли шабаш. Просто шабаш устроїли. Хочете піаритись – піартеся в інші дні. Зараз проходять пам'ятні заходи. Дякую.